І як ви оцінюєте цю ситуацію з цими плавучими електростанціями? Це якась помилка була, чи це не змогли довести до кінця цей проект?
Ну, дивіться, це вже було і на минулий опалювальний сезон, осінньо-зимовий максимум планувалося ще 2 роки тому були розмови. Ну, я вважав, що це буде, вони дуже уважно подивляться, наскільки це можливо, наскільки це необхідно, скільки буде коштувати ця електроенергія, наскільки зможемо підключитися і так далі. Але, як завжди, як і по цим спорудам захисним, воно приймалось рішення, ну, я думаю, політично. Вот, на жаль, енергетиків не слухали. І от прийняли рішення, все, от ми домовилися з Ердоганом, все, купуємо. І ніхто не міг пояснити президенту, я не знаю, прем'єру, що це не треба робити, що це неможливо, і як їх підключати. Так, а це ціль така номер один. От дивіться, по-перше, це дуже дорого коштує оренда. Там неймовірна оренда. А далі, якщо це вже буде, ми її орендували, цю плавучу електростанцію, це така ціль, яка доступна для обстрілів. Ми ж не зможемо захистити. Це по-друге. По-третє, якщо там це треба буде платити страховку таку, що ця ціна на електроенергію, вона підніметься до космічних цих рівнів. І, ну, на жаль, от не було такого ретельного аналізу. А прийнято політичне рішення. Там президент поїхав в Туреччину, домовився з Ердоганом, все сказав, будемо брати, і ні у кого не хватило смілості, я не знаю, чого, хоробрості чи професіоналізму для того, щоб пояснити, що це у нас, цей проект, його реалізувати дуже важко і неможливо, але вже 250 мільйонів гривень ми сразу тратимо. От ми поспішаємо. Мені здається, дуже часто оці рішення іноді приймаються для того, щоб от прийняли, ми не обґрунтували, не обрахували, не це, все, готуємось, давайте кошти, ми їх будемо осваювати. От пішли, що вони там наробили.